Добрий день, малята! Вітаю вас! Я сьогодні вам хочу розповісти дуже цікаву історію.
Я сьогодні йшла в садок і побачила слідок. Лапки по землі йшли, та дорогу не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке кошенятко. Хто хазяїна не має, той на вулиці зростає. Де знайти їм порятунок? Можуть їм допомогти мама, тато, навіть ти. Ми можемо приютити будь-яку тваринку. Якщо ви відгадаєте загадки, то узнаєте, які тваринки можуть жити поруч. Лахматенький, вусатенький, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Хто це, дітки? Так, правильно, це котик. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його, хто знає? Так, правильно, це песик. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Хто це, діти? Так, правильно, це папуга. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані. Поза щоки зерна так напихає звір. Так, хом'як. А зараз ми пограємо, що люблять їсти тваринки, визначаємо. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Песик що їсти полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий полюбляє. Котик Мурчик зголоднів, що б котик зараз з'їв? Миш і рибку любить котик. А хом'ячок що полюбляє? Так, і насіння, і зернятко заховає в щочки хатки. А ну-ка спробуй відгадай, що любить кожен попугай. Так, зернятка всі полюбляє, тільки рибку залишає. Які ж ви розумнички! Дітки, дякую вам за ваші фото. Я бачу тепер, як ви полюбляєте своїх домашніх друзів, піклуєтесь про них, приділяєте увагу, вчасно годуєте, прибираєте. Ви великі молодці. До побачення!